Любі хлопчики і дівчатка, вітаю вас всіх на моєму каналі. Хочу вам показати, значить, ось такий логотипчик. Я думаю, що ви навряд чи її впізнали. Ми будемо сьогодні розглядати саме ці касетки. Це бренд Neckermann, німці. Ще один німецький бренд. Каталоговий бренд. Тобто це не відомий на весь світ касетною тематикою, це більш такі широкого призначення товари, товари для дому, одяг, електроніка і аудіокасети. І ми сьогодні їх роздивимось. Так що, <laughs> любі хлопчики і дівчатка, сідайте по місцях і вперед. І так, в моїх руках ось така касетка з логотипом літерою N. Це Neckermann. Бачите, написано. Зроблено ФРН. Є артикул, номер. От уявіть собі. Бачите, як вони їх прописували. Компакт, касета. А ось це я не переклав. Besonders Rauscharm. Так. Ну. Ой. Besonders. Ну, давайте ми ще подивимося. Тут більше, бачите, особливо інформації не так багато. Тільки от артикул, номер, хронометраж і всього то, да. Причому хронометраж, що там, німецькою мовою. Да, в основному тільки німецькою. Так, звичайний кейсик, боксик, який відповідає, скажімо так, моді 70-х років. Є в мене підозра, що ці касети 74-го року. Чому саме 74-й рік? Я трішечки пізніше вам розповім про це. Ну, це тільки мої здогадки. Тільки здогадки. Ось такий стандартний звичайний кейс. Так. Поліграфка. Ну, бачите, де десь, мабуть, трішки волога потрапила і вона деформована. Але хоча б не пописано. І це вже добре.
Помаранчевий, чорний, сріблястий колір. Бачите, загалом низький шум. Ну, тобто інформація практично повторюється з усіх боків. Ось така вона. Так, і сама ж касета. Теж радує те, що потрапила вона мені не пописані. Так. Ну, так як це німці. Бренд. Каталоговий бренд. Це як мережа нам каже, каталоговий бренд. Має так само гвинти на другій стороні касетки. Так, 60 хвилин, бачите, і має червоний ракордик. Так, є в мене підозра, що в інших хронометражах буде інший колір ракорда. Давайте промотаємо на стрічку. Мотається дуже важко. Ніби я проматував туди-назад, але ну, це зрозуміло, ось чому. Так, стрічка матова. І дуже багато таких хвильок. Ось, дивіться, я вам зараз покажу ще ближче. Ось, подивіться, які смужки вздовж стрічки. В багатьох стрічках 70-х років саме таке нанесення феруму, оксид феруму. Так. Ну, теж чекати від цих касет якоїсь там якісної запису теж не варто чекати, я так думаю. Нема чого. Це касети суто для колекції. Викрутка, бачите, пласка. Ось. Бачите, по центру воно, ну, дуже глибоко знаходиться. Цікаво. Ми сьогодні одну спробуємо розібрати.
Так, ну, це у нас 60-очка така. Ось. А є, до речі, така ж сама, подивіться, в червоному боксі. Червоний боксик. А, ну, боксик це я вже поставив таку. Бо рідний був розбитий. Я поставив червоний. І чому червоний? Тому що тут касета червона. І я вирішив, що це буде нормально виглядати. Так. Поліграфія аналогічна першій, один в один. Але касета не співпадає. Да, до речі, чому не співпадає? Ви бачите артикул 878, а на касеті 800 406. На першому варіанті, до речі, співпадають артикли. Але тут касетка не співпадає. Хоча теж це не керман, але до футляру не співпадає. Ну, прийшлось так вкомплектувати їх. Не так-то багато, як то кажуть, на ринку таких касет. І особливо вимахуватись нема чого. Це, я б сказав, це все ж таки колекційні експонати такі. Теж на плоску викрутку. О, бачите, подушечки вже немає. Доволі часто трапляється, що подушечки пересихають, відклеються і десь втрачаються. Але ми поставимо сюди іншу. І не заради того, щоб слухати її, а заради того, щоб вона була в комплекті. Бачите, вона навіть не хоче мотатися. Дуже, дуже вона щось там затягнута. Може, десь хвилями лягла. Але, мабуть, ми її і будемо розбирати, бо ми поставимо сюди нормальну подушечку. І донором мені буде ось такий мотлох. Ось такого плану касетки в мене кілька ящиків. Вони не пригодні ні до чого, але тримаю їх заради запчастин. Гвинтики лишаю, екранчики, подушечки, ролики ці, наби. Все це залишаю. Все остальне уходить в смітник. Але пізніше ми цим займемося. Я вам зараз продемонструю наступні. Так, це я вам показав два некермана, 60 хвилин хронометражу. Але є і зелений на 90. І от бачите, теж є ось цей артикул номер 800 724. І повинна касета співпадати.
Так, де воно тут? О, є, бачите, тут є 800, 724. Співпадає. Світлий корпус, там червоний, там, що це у нас було тут? Світла така ж сама. Трішечки, бачите, відклеюється. Ну, можливо, колись я, якщо руки дойдуть, візьму їх, підклею. Звичайний канцелярський клей бере, нормально клеїть, вже не одну касету врятував таким чином. Трішки десь вологість таки, бачите, попала. Так, ну і вона така ж сама. Теж вологість десь була. Десь в одному місці вони разом лежали. І ось такі вони страшненькі стали. Але нічого. Нічого. При нагоді, якщо з'являться більш в кращому стані, будуть інші. От, бачите, ракорд синенький. До речі, теж от немає подушечки. Теж десь пересохла, відклеїлась і втратилася по дорозі. І на цю ми поміняємо подушечку, поставимо з донорських касет. Так, ну давайте хоч спробуємо перемотати, якщо воно вийде. Так, ця ще мотається, до речі. Ой. Так, і подивимося, що в нас на стрічці цій. Опа. Так. Вона нібито виглядає краще, менше хвильок в неї. Але ж самі розумієте, це може бути десь отак от в якомусь місці так попадає. Десь хвильки є, десь хвильок нема. Так, подушечку замінимо ми. Має такий рудий колір стрічечка. До речі, мережа каже, що ці касети не були ніяк пов'язані ні з Басфом, ні з Аквою. Ну, принаймні так мережа каже. Але є все ж таки підозра, що десь вони, можливо, і замовлялися в Басф. А може, все ж таки і Аква. Так, ну і четвертий варіант. Теж Neckermann High Dynamic Все те ж саме, але касетка приурочена до чемпіонату світу по футболу в 74-му році, який проходив в Німеччині. Ось, бачите, нещодавно я вам демонстрував олімпійські басфи 72-го року. І от наразі настав момент вам, щоб показати касетку, яка була приурочена до футбольного чемпіонату в 74-му році. З логотипом Neckermann. Касетка трішечки відрізняється, так. Так, ну папір тут, до речі, набагато тоньше, ніж в попередніх касетках. Теж є, бачите, артикул 807 і 775. Ось тут щось на касетах нема. От неможливо зрозуміти. Ну, будемо сподіватися, що це рідна. Так, ну, не пописано, і то добре. І то добре. До речі, зверніть увагу, що написано Cobalt Energy Tape. Написано, <laughs> що використовується кобальтова стрічка з напиленням кобальту. Цікаво, що це мається на увазі. Так. Ну і сама касета. Бачите, вона дуже схожа на 70-ті роки під BASF. Теж має гвинти з другого боку. І касета, до речі, зберіглася в гарному стані. Добре, що не пописано і не вигорівша, не відклеюється. Є в мене ще одна така касетка, але немає до неї її бокса. Тобто просто гола касетка, і з одного боку є написульки. Ну, добре, що є, потрапила ще і ось така чистенька. Нема на них серійних, якихось там серійників, нічого нема. Так, ну що ж. А тут, до речі, дивіться, тут як у Philips маю ось таку подушечку. Philips, Scotch, які такі використовували. Нагадайте в коментарях, які ще бренди використовували ось таку подушечку. Я не дуже люблю ці подушечки. Вони до наших часів, звісно, не доживають особливо. І приходиться. Ага, бачите, цю касету, скоріш за все, виробляв PERMATON. Оце їхня така відзнака, бачите, така ямочка замість центрального гвинта. Оце PERMATON так виробляв.
От по цій ямочці можна і, як то кажуть, ідентифікувати. Ну, давайте спробуємо подивитися на стрічку. Так, мотається. Мотається доволі легко. Так. А стрічка тут вже така коричнева, темно-коричнева. Може, дійсно якийсь там кобальт використовували вже. Ось така. Ну, тут я теж думаю замінити ось цю подушечку. Придеться поміняти на нормальну, звичайно, стандартну. Ну, інакше для чого її тут тримати? Так. Ось така от касетка. Чому я називав, що це 74-й рік, я можу, звісно, помилятися. Але десь все одно це 74-й, 3-й, може 5-й, але десь поруч, поруч воно тримається, ці касетки. Ну, ця, звісно, 74-й, так як вже зрозуміло. От. По цій вкладці. Так. І давайте спробуємо, що у нас, на якій це касеті. У нас, по-моєму, що на цій 60, да? Так, нема. От ми її і розберемо, і замінимо подушечку з цієї донорської касети. Розберу цю, розберу цю і замінимо. І так, викрутка є. Ставлю на паузу, економимо час. Так. Розкрутив касетку. Так, болтики такі, як мають бути в BASF. Такі ж самі використовувалися в тих 72-му році. Нещодавно, що я показував, олімпійські касетки. Так, ну що ж, зробимо тако. Оп. Оп. О. Є. Бачите? Звичайна антифрикційна така, ще без напилення цього. Да, часом, як то кажуть, покорьожено трішечки, але. О, а от дивіться, які катушечки використовувалися. Так, до речі, щось я цих не бачу. Тун-тун-тун. А ні, це може тут?
Ага. А роликів немає. Просто направлялки. По цих стрічка і йде. Ось така фігня, малята. Бачите, як все дуже скромно. Так, ну давайте я звідси візьму подушечку. До речі, коли міняю подушечки ці, я їх трішечки зубною такою щіточкою чищу, щоб трішечки хоча б забрати той нальот. От. Тепер оцього Г ми забираємо. Так, а цю ось так от є. Ставимо на місце. Нагадую, як якась ювелірна робота, правда? Так. Це у нас вже не цікавить, хоча там заберу ще деякі запчастюні. Так. Ось така касетка. Ось так воно буде виглядати. Бачите, як стрічка йде? Просто по осях. Ну що ж, ставимо на місце прокладочки. І оп. Все. І касетку ми зібрали. Так, до речі, дійсно, бачите, на цих теж зразу не помітив, але оця ямочка, це така відмінність. Виробляла ці касети PERMATON. 100%. Це перматоновські касетки. Так, ну що ж, давайте я її скручу і ми ж її і спробуємо прописати. Але нема що чекати від неї якоїсь там якості. Але спробуємо, чи калібранеться вона і чи пропишеться взагалі. Ну, експеримент так експеримент. Натискаю паузу. Так, ми біля деки.
Касету я зібрав, все на місці скрутив. І давайте спробуємо. Так, промотаю я трішечки. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Таке враження, що ми не промотаємо її. Вона не хоче мотатися. Так. Навіть не хоче мотатися. Що ми зробимо? Я візьму іншу касетку. Візьмемо перший варіант. Тут хоча б є подушечка. Ну, давайте. Що ж ми зря, як то кажуть, зібралися тут. О, ця мотає. Давайте десь хвилин 5. Промотаємо вперед. Можливо, там буде менше зам'яток. А ми зараз і подивимось, до речі. Так, думаю, досить. Ну, давайте глянемо. Так, ну, хвильок менше. Ну і давайте. Значить, калібровку. Відпускаємо паузу. Так. Що ми очікуємо? Я думаю, що калібровка не вийде в нас. Так, бачите, літера А моргає, а це значить, що касета не калібрується. Ну, що зробиш? Почнемо. Тоді ми спробуємо записати. Почуємо, як воно, наскільки страшно все виглядає. Так. Оп. Підігнав до нуля. Ну, не до нуля, а на самий нуль. Зараз ми пропишемо десь на хвилинку.
Спробуємо щось почути. Я так думаю, що ми почуємо теж великий шум. Хоча на касеті написано низький шум, але, як то кажуть, нас вже не намахаєш. Низький шум. Це таке. Так. Я спиняю. І музику ми теж спиняємо. Так, і тоді що? Ми послухаємо, що у нас з цього вийшло. Давайте до кінця проматувати не буду. Ой-ой. Ой-ой-ой. Жахіття просто. Шуму просто завал. Низьких нема. Ну, запис. Зрозуміло, що це чорті що. Але ми спробували. І ми все це побачили. Можливо, якщо цю касетку знайти нову запечатану, можливо, з цього щось вийде. Але, ну, не знаю. Я сумніваюся в цьому. Це не самі такі відомі бренди, і чекати від них якоїсь такої сумасшедшої якості не варто. Вертаємося за стіл. Так, ми знову на місці. І що ж, що ми з цього побачили? Одна касетка взагалі не мотається. Треба буде перевірити ще раз, що саме, промотати, може, туди-сюди. Ну, хоча б подушечку поставили. Так. А ця... Ну, запис жахливий. Рідна стрічка непригодна для запису і прослуховування музики. Суто музейний експонат. Так. Ось такі от некермани у нас сьогодні були на огляді. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, не шкодуйте свого пальчика, натисніть вподобаєчку і підпишіться. Хто ще це не зробив, підпишіться, будь ласка. Вам, можливо, все одно, а мені буде приємно. На цьому все. Я з вами прощаюся, але не назавжди. Ми ще повернемося і будемо оглядати наступні касетки. На все добре. Слава Україні!